Добрий день, на зв'язку Міні-Агро. Дивіться, є у мене дві Jinma, зараз стоїть поряд, вони поставили. І одна Jinma коштує 6400, друга Jinma коштує у нас 6100. Так в чому ж у них різниця? Різниця в тракторах перше, це одна Jinma у нас іде на коробці 4 плюс 1, 4 повишених, 4 понижених. І стоїть вона на вузькій резині 9,5 на 24. І сусідній трактор стоїть у нас, іде вже трактор у нас на реверсі 4 плюс 4. І стоїть у нас він на широких шинах. Ідуть вони 11,2 на 24. По навісці вони одинакові, тому різниця реверс, резина. Можна приїхати, протестувати і вибрати собі той трактор, який вам сподобається. Чекаю вас, Героїв Крут 15. Всім гарного дня і мирного неба.